25 березня виповнюється 12 років від дня трагічної загибелі одного із засновників і лідера Народного руху України, видатного політичного і громадського діяча В'ячеслава Чорновола. Нагадаємо, В'ячеслав Чорновіл загинув в автомобільній катастрофі 25 березня 1999 року. Автомобіль, у якому лідер руху повертався з Кіровограда, на великій швидкості врізався у вантажівку з причепом, що розверталася. Разом із ним загинув і водій Євген Павлов. Пам'ять Героя України вшанували на Прикарпатті. В усіх районах відбулися поминальні заходи, а громада обласного центру розпочала заходи із пам'ятного віче.
На Івано-Франківському вічі представники національно-демократичних сил, вшановуючи пам'ять Героя України В'ячеслава Чорновола, з відстані часу згадали і засумували, якою могла б стати Україна, починаючи з 1991 року.
Сьогодні Україна би була іншою, і іншим шляхом вона би крокувала. І ми би казали, що Україна є українською. Ми сподіваємося на це, і ми віримо, що так би було. Але сьогодні є ми українці, і є нація українська, на жаль, без Чорновола. І сьогодні ми маємо зберегти те, за що боровся Чорновіл. Тоді він говорив такі слова, він дуже часто ці слова повторював, що вони не посміють мене вбити, вони це не зроблять. Але, на жаль, посміли і зробили це. Але маємо пам'ятати, що ми не змогли вберегти Чорновола, то маємо зберегти те, за що він боровся. Маємо зберегти те, за що він віддав самого себе. Ми маємо зберегти Україну. І цим самим це буде наша найбільша шана великому Чорноволу.
Сьогодні кожен собі задає запитання, як прожив і горів для своєї держави В'ячеслав Чорновіл, і чи кожен з тих, хто прийшов, може так само згоріти заради своєї держави. Сьогодні, на жаль, мало зібралося на це віче, і тому постає питання, що сталося, що з нашою пам'яттю, чи може щось інше. Тому сьогодні, оцінюючи, що зробив для нашої держави В'ячеслав Чорновіл, я думаю, кожному в час Великого посту треба просто помолитися за його пам'ять, тому що це була людина світла, велика людина. І ще раз подумати кожному з нас, хто такий для держави був Чорновіл і хто ми для цієї держави.